Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про пільги, про пільги на оплату житлово-комунальних послуг та саме чому ви їх могли не отримати в червні, тому що в нас відбулися зміни в чинному законодавстві нашої держави. Тож давайте розбиратися. Законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік було постановою Кабінету міністрів України за номером п'ятнадцять п'ятдесят три, вона була прийнята наприкінці грудня. Передбачено, що з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року доповнено категорії громадян, яким право на отримання пільг з оплати житлово-комунальних послуг буде визначатися з урахуванням середньомісячного сукупного доходу вашої родини. От, е, що це значить? Що пільги надаються за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу родини в розрахунку на одну людину за попередні шість місяців не перевищують величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. Хочу нагадати, розмір податкової соціальної пільги у нас становить чотири тисячі двісті сорок гривень, і з дві тисячі двадцять четвертого року він також не змінювався. Також хочу нагадати, що пільги виплачуються за попередній місяць у наступному, значить, в такому випадку ви могли не отримати пільгу в червні за травень, оскільки розмір середньомісячного сукупного доходу вашої родини в розрахунку на одну людину за попередні шість місяців перевищив величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу чотири тисячі двісті сорок гривень. Також хочу нагадати, що є у нас постанова, так, ще одна постанова, в неї були внесені зміни від четвертого, так, постанова двадцять четвертого року, так, за номером п'ятнадцять п'ятдесят три. Ви можете також зайти, ознайомитись і подивитися, чи ваша категорія підпадає, чи ні, тому що там було внесено ряд змін. Також, що важливо, що зазначені зміни застосовуються для тих громадян, які звернуться за призначенням пільги уже з цього року, тобто з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ті, кому пільги було призначено раніше, будуть їх отримувати до кінця опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, тобто по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож у дві тисячі двадцять п'ятому році, саме з першого травня, пільги будуть надаватися на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива з урахуванням середньомісячного сукупного доходу вашої родини. Тож будьте уважні, якщо у вас виникають якісь ще додаткові питання, обов'язково з цими питаннями звертайтеся в органи Пенсійного фонду України.